Американські сенатори вирішили помститись Путіну за його небажання укладати мирну угоду із Трампом. В законопроекті, який зареєстрований в Сенаті, пропонується накласти 500% мито для тих країн, які надумають купувати російську нафту і уран. Іншими словами, якщо цей законопроект стане законом, то будь-яка країна, яка наважиться купувати російську нафту, ну, по суті, не зможе вести бізнес зі Сполученими Штатами. Це буде дуже болючий удар, зокрема, ну, по таких країнах, як Індія, яка має гарні відносини зі Сполученими Штатами, але так само купує російську нафту. Якщо цей законопроект стане законом, то Індії доведеться вибирати. І я переконаний, що Індія вибере бізнес зі Сполученими Штатами, а не російську нафту, за які вона отримає надзвичайно високі мита. Авторами законопроекту стали як демократи, так і республіканці. І, по суті, цей законопроект дуже гарно відображає нинішній настрій в політичному американському істеблішменті, де вже починають нарешті розуміти, що з Путіним домовитись не вийде. Останньою надією в тому, що Трампу про щось вдасться домовитись з Путіним, є візит Дмитрієва, представника Путіна, в Сполучені Штати, де він, зокрема, має зустрітися з Віткоффом, дуже довіреною особою Трампа. Якщо їм не вдасться ні про що домовитись, то напевно, що ми отримаємо зовсім інший етап у відносинах між Сполученими Штатами і Росією, і зовсім іншу риторику Трампа по відношенню до Путіна.